Вітаю! Розглянемо роботу з карткою пацієнта, пошук, перевірку, редагування МІС, верифікацію, імпорт. Ми розглянемо три пункти роботи з пацієнтом. По-перше, здійснення пошуку карти пацієнта ЕСОЗ. По-друге, можливість імпортування пацієнта. Третє, редагування картки МІС. Розглянемо пункт перший. Здійснення пошуку пацієнта в ЕСОЗ. В даному пункті ми розглянемо чотири питання: передумови пошуку, аналіз пошуку, перевірку верифікації та редагування даних. Переходимо до демонстрації передумов пошуку. Виконуємо передумови пошуку пацієнта в системі ЕСОЗ. Лікар має бути авторизований в системі та мати доступ до електронно-цифрового підпису для редагування даних пацієнта. Переходимо до пошуку пацієнта ЕСОЗ. У форму пошуку вводимо прізвище, ім'я по батькові, дату народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, номер телефону для зв'язку. Виконуємо пошук. Результатом пошуку є таблиця з багатьма колонками. За необхідності ми можемо збільшити або зменшити простір колонки, затискаючи край колонки та ліву клавішу миші. Також ми можемо міняти їх місцями, затискаючи по центру колонки ліву клавішу миші та перетягуючи їх вліво-вправо. За необхідності додати або прибрати колонку, натискаємо спеціальну дію «Налагодження колонок». Ставимо відповідний чекбокс напроти колонки, яку хочемо додати, або знімаємо його, щоб зняти колонку. Відкриваємо картку пацієнта подвійним натиском або за допомогою спеціальної дії «Відкрити». Перед нами відкрилась електронна картка пацієнта в системі МІС, де ми бачимо блоки персональних даних, загальних даних, додаткові блоки документи, адреси, контакти та дані контактних осіб, які ми більш детально розглянемо в наступних розділах відео. Переходимо до верифікації пацієнта. Натискаємо на головній панелі піктограму «Верифікація пацієнта». Ось тут ви можете переглянути актуальний статус верифікації пацієнта. Натискання даної кнопки дозволяє переглянути поточний стан саме на даний час. Можливі статуси верифікації. Верифіковано, потребує верифікації, на опрацювання. Статус не верифіковано в ДРАЦС по свідоцтву або Д Р Ф О для дорослих потребує перевірки та оновлення даних пацієнта. Переходимо до редагування пацієнта. Звертаю вашу увагу на те, що блок персональних даних, загальних даних, документів, адрес, контактів, дані контактних осіб напряму впливають на заповненість друкованих форм, стаціонарної картки, виписки. Також ці дані переходять до редагування пацієнта в систему ЕСОЗ. На головній панелі натискаємо спецдію «Редагувати пацієнта». В блоці «Персональні дані», якщо відбулося зміна двох полів, наприклад, жінка змінила прізвище та змінила паспорт, відбувається заміна поетапно. Спочатку змінюємо прізвище, оновлюємо дані в ЕСОЗ, потім оновлюємо дані паспорту. Після редагування необхідних полів обираємо метод автентифікації. В нашому випадку це буде автентифікація через ес ем ес.
Натискаємо дію «Оновити». Після натиснення оновлення ми бачимо інформаційне повідомлення, де ми ставимо відмітку, що інформація з пам'ятки повідомлена пацієнту. За необхідності роздруковуємо та натискаємо «Продовжити». Вводимо код, який відправлено пацієнту через ес ем ес для верифікації пацієнта. Наступним кроком з'являється інформаційна згода пацієнта на обробку персональних даних. Ставимо відмітку, що інформаційна пам'ятка підписана пацієнтом, роздруковуємо та натискаємо «Продовжити». Підписуємо оновлення даних в системі ЕСОЗ за допомогою електронно-цифрового підпису лікаря. Імпортування пацієнта завжди здійснюється після пошуку в ЕСОЗ і на формі пошуку ми будемо здійснювати імпорт. Демонструю. Для уникнення дублів в системі МІС скористаємось фільтрацією або загальним пошуком. Вводимо дані пацієнта. Виконуємо пошук. Пацієнта в системі МІС не знайдено. Переходимо до пошуку пацієнта в системі ЕСОЗ. Вводимо дані. Виконуємо пошук. Персону пацієнта знайдено в системі ЕСОЗ, на що вказує знак кадуцея, та відсутня в системі МІС, на що вказує відсутність зеленого кружечка. Проводимо імпорт пацієнта, натискаємо подвійну клавішу миші або відкриваємо спеціальну дію «Відкрити». Підтверджуємо імпорт пацієнта з системи ЕСОЗ. Створюємо пацієнта в системі МІС за допомогою плюсика. Відкривається електронна картка пацієнта, де ми бачимо прізвище, ім'я по батькові та країну народження. Інші необхідні дані ми заповнюємо з документів пацієнта. Після заповнення даних натискаємо «Зберегти» і «Закрити». Ми створили електронну картку пацієнта в системі МІС. За допомогою цієї форми ми співставляємо персону пацієнта з системи ЕСОЗ та електронну картку в системі МІС. Вибираємо пацієнта в системі та ставимо відмітку про те, що ми перевірили документи, що підтверджують особу пацієнта. Натискаємо «Імпорт». Запис успішно імпортований. Тепер персона пацієнта в реєстрі ЕСОЗ та в картці МІС зв'язані між собою. Розглянемо пункт третій. Робота з карткою МІС. Редагування картки МІС здійснюємо виключно після пошуку пацієнта в ЕСОЗ. Редагує дані в картці МІС лікар та працівник реєстратури. Розглянемо редагування блоків персональних, а також загальних даних, внесення контактної інформації, згоди на обробку персональних даних та коду порталу. Виконали необхідні передумови з пошуку пацієнта на сервері ЕСОЗ та відкрили картку МІС. Нагадую, що редагувати картку МІС можуть лікарі, середній медичний персонал, працівники реєстратури та працівники приймального покою. При виявленні розбіжності між карткою МІС та ЕСОЗ необхідно про це повідомити лікарю, щоб він виконав редагування пацієнта та оновив дані на сервері ЕСОЗ підписанням електронно-цифрового підпису. Для того, щоб виконати зміну персональних даних, переходимо до дії «Змінити персональні дані».
Відкривається картка пацієнт редагування і за необхідності редагуємо поля. Якщо були заміни в прізвищі, в типу документі або в інших даних, необхідно буде виконати редагування пацієнта на сервері ЕСОЗ. Переходимо до блоку загальних даних, де вказується реєстраційний номер облікової картки платника податків, громадянство, місце роботи, додається за допомогою плюсика, сімейний стан, кількість дітей, контингент. Вибираємо з випадаючого меню «Необхідний» та обираємо його за допомогою чекбоксів. Якщо таких немає, ставимо відсутній та натискаємо ОК. Далі обираємо соціальну групу. З випадаючого списку обираємо необхідну. Групу інвалідності вказуємо, якщо така є, групу крові та резус-фактор. Далі переходимо до заповнення картки адреси. Щоб додати адресу, натискаємо плюсик. Вводимо тип адреси, населений пункт, вулицю та номер будинку. Заповнюємо даними та натискаємо ОК. Далі переходимо до заповнення контактів. Щоб додати контакт, натискаємо плюсик. Вводимо тип контакту та заповнюємо значення. Натискаємо ОК. Переходимо до даних контактних осіб. Заповнюємо необхідні дані або шукаємо пацієнта через електронну медичну картку пацієнта та ставимо ступінь спорідненості. Далі переглянемо можливість завантаження згоди пацієнта на обробку персональних даних. За необхідності можемо скористатися шаблоном в системі МІС. Переходимо на головній панелі вкладка «Друк» та натискаємо піктограму «Згода пацієнта». Перед нами згода пацієнта, яка заповнена даними пацієнта. Нам залишається роздрукувати її та поставити підпис. Після того, як ми отримали підпис пацієнта, ставимо відмітку «Підписана згода отримана». За наявності сканеру натискаємо «Сканувати згоду пацієнта» або на піктограму «Сканувати». Також ми можемо додати цей скан через скріпку та обрати файл. Звертаю увагу, що на головній панелі в вкладці «Друк» біля піктограми згоди пацієнта є піктограма «Код пацієнта». Даний код надає можливість зареєстрованим пацієнтам на порталі пацієнта отримати доступ до медичних даних та отримувати інформацію про власне здоров'я. Для того, щоб отримати даний код, необхідно звернутися до лікаря або до працівника реєстратури. Дякую за увагу, до побачення.